Параграф 4. Церковне життя в XVI столітті. Перше. Становище православної церкви. Період XVI століття називають темною добою в історії Української православної церкви. Влада проголошувала терпиме ставлення до православ'я, гарантування прав і привілегій православної церкви, проте в реальному житті це не забезпечувалось. Водночас саме в цей період набули розвитку такі характерні особливості українського православ'я, як активна участь у житті церкви, світських осіб та зближення церковного життя, духовної освіти і школи, змушених разом протистояти наступу латинської культури, католицизму та реформаційним рухам. На становище православної церкви негативно впливало поширення в короні польській і Великому князівстві Литовському право патронату або право подавання. Відповідно до нього, питання призначення на митрополичу чи єпископську кафедри залежало від польського короля і Великого князя Литовського. Після Люблінської унії ситуація погіршилася. Польські королі за правом патронату, подаючи хліби духовні і роздаючи столиці духовні, інколи призначали на посади єпископів і архімандритів, настоятелів монастирів, за гроші. Королі також надавали посади в православній церкві світським особам, шляхті, військовим, за борги держави цим людям, різноманітні послуги на прохання наближених до королівського двору осіб тощо. Польська влада надала православній церкві набагато менше прав порівняно з католицькою церквою. Православних єпископів не допускали до участі в роботі сенату. Православне духовенство, на відміну від католицького, мало сплачувати податки, хоча з 1573 року польські королі зобов'язалися дотримуватися релігійного віротерпимості. Фактично, польська влада і католицьке духовенство негативно ставилися до православ'я, вбачаючи в ньому перешкоду для розширення сфери свого впливу. На приватних землях правом патронату щодо православних церкв і монастирів користувалася шляхта, тобто вона мала право власності на церкви і монастирі у своїх маєтках, селах і містах. У таких парафіях священиків не обирали віряни, а призначали патрони шляхтичі за правом патронату. Отже, життя церковної громади залежало від віросповідання власника маєтку або міста та його ставлення до православ'я. Шляхта розпоряджалася церквами і монастирями як своєю власністю, закладала, обмінювала, продавала, здавала в оренду, віддавала як придане тощо. Суттєво ускладнювало ситуацію те, що Київська митрополія, підпорядкована Константинопольському патріархату, не мала належної підтримки від нього. Православна церква переживала важкі часи після завоювання в 1453 році турками-османами Константинополя та падіння Візантії. Це спонукало руський єпископат до пошуку надійного захисту. Друге. Реформація та контрреформація на українських землях.
У XVI столітті Європу охопила реформація, церковно-релігійні і суспільно-політичні рухи, спрямовані на реформування католицької церкви, повернення її до біблійних витоків християнства. Із поширенням у Західній Центральній Європі реформаційних ідей пов'язані початок пробудження національної свідомості, розвиток культури та виникнення протестантизму. Протестантизм – один із трьох, поряд з католицизмом і православ'ям, найбільших напрямів у християнстві, який утворився за доби реформації в XVI столітті. У 30-40-х роках XVI століття із Західної та Центральної Європи через Польщу на українські землі поширювалися реформаційні вчення, зокрема кальвінізм. Громади кальвіністів виникли у великих панських маєтках або містах, що належали магнатам. Першими кальвінізм прийняли магнатські родини Потоцьких і Радзивілів. До них приєдналися представники знатних православних родів – Вишневецькі, Ходкевичі, Сапеги. Громади кальвіністів виникли також на Закарпатті, Холмщині, Підляшші, Перемишльській і Бельській землі. Інша течія протестантизму – лютеранство – на українських землях поширення не набула. У другій половині XVI століття в Галичині, на Київщині, Волині та Поділлі поширилося аріанство, напрям у протестантизмі, прихильники якого визнавали лише Бога Отця, заперечуючи цим християнське вчення про Святу Трійцю. Аріанство – одна з течій у ранньому християнстві, відроджена в XVI столітті в період поширення реформації в Європі. Особливістю всіх реформаційних рухів було те, що вони не охоплювали широких верств українського населення. За підрахунком історика Грушевського, на українських землях існувало близько 100 невеликих протестантських громад, створених, як правило, шляхтою і не завжди русинською. Проте поширення протестантизму на певний час загальмувало проникнення католицизму в Україну. В основних засадах реформації – звільнення з-під влади Риму, наближення церкви до народу, переклад Біблії народною мовою, українське православне населення вбачало засіб протидії католицизму, протистовуючи реформаційні ідеї до власних потреб. Важливим наслідком поширення ідей реформації на українських землях стала поява перекладів Святого Письма. Зокрема, у 1556-1561 роках на Волині було створено Пересопницьке Євангеліє, перший із відомих перекладів Святого Письма староукраїнською літературною мовою. У 60-х роках XVI століття на українських землях набула поширення контрреформація, рух за оновлення та реформування католицької церкви, що виник як реакція на протестантську реформацію та поширення протестантизму. У 1569 роках за підтримки влади на українських землях розгорнуло діяльність Товариство Ісуса, орден єзуїтів. Прибічниками єзуїтів, яких підтримували польська влада, стало чимало представників шляхти. Католицизм почали сповідувати родини Радзивілів, Ходкевичів, Сапегів та інші. У 70-80-х роках XVI століття на українських землях єзуїти відкривали свої школи, які мали досить високий рівень навчання. Водночас ці навчальні заклади сприяли поширенню католицизму. Третє. Церковні братства. У 15-17 столітті на українських землях розгортався братський рух, пов'язаний із діяльністю церковних братств. Спочатку православні міщані, створюючи за зразком ремісничих цехів братства, керувалися благодійницькою метою, дбали про побудову й утримання церкви, влаштовували доброчинні обіди для бідних, готували церковні урочистості, допомагали хворим тощо. Церковні братства – це релігійно-громадські організації при православних парафіях на українських і білоруських землях у 16-19 столітті. Наприкінці 16 століття в умовах випадків окатоличення та утисків православного населення діяльність братств змінювалася. Вони виступали захисниками прав православних, члени братств зверталися до судів із скаргами на дії польської влади, посилали делегації з проханням до короля. Водночас братства прагнули очистити церкву від осіб, негідних духовного звання, і оновити її. Вони також займалися просвітницькою діяльністю, відкривали школи, друкарні, збирали бібліотеки. Перші братства Благовіщенське 1542 рік та Миколаївське 1544 рік виникли у Львові. У другій половині XVI століття найвпливовішим стало Свято-Успенське Ставропігійне братство, що виникло не пізніше 1585 року у Львові. Ставропігія забезпечувала йому можливість самостійної діяльності і відокремленість від церковної ієрархії. Ставропігія – це православна церковна одиниця, наділена правами, що передбачають підлеглість патріархові та непідлеглість місцевим ієрархам. Зародком Львівського братства стало давнє об'єднання православних міщан, опікунів церкви Успіння Пресвятої Богородиці і Свято-Онуфріївського монастиря. Активну участь у житті братства брали Стефан Зизаній, Лаврентій Зизаній, Павло Беринда та Йов Борецький. Львівське братство виступало на захист політичних прав українських міщан, намагалося створити окреме Від магістрату і польської влади самоврядування українського населення міста. Львівське братство мало право зверхності перед іншими братствами та контролю над духовенством. Йому належала Львівська братська друкарня. Близько 1585 року з'явилася Львівська братська школа для дітей міщан і священників, що утримувалися коштом членів братства. Воно організовувало у Львові шпиталь-притулок для німечних, спорудило Успенську церкву. У намірах Львівського братства збільшити участь світських осіб у громадському і культурному житті сучасні дослідники вбачають один із проявів впливу реформації. Діяльність Львівського Свято-Успенського братства стала прикладом для православних українців інших міст. Наприкінці 16-го, на початку 17 століття православні братства діяли в Перемишлі, Рогатині, Тернополі, Луцьку, Кременці, Судовій Вишні, Києві та багатьох інших українських містах. Працюємо з хронологією. 1556-61 роки. Створення Пересопницького Євангелія. Близько 1585 року. Заснування Львівського Свято-Успенського Ставропігійного братства.